Не купуйте дорогі плюшки в магазині. Сьогодні я покажу вам секретний рецепт, який змусить всіх ваших рідних благати про добавку. Таких неймовірно ніжних ароматних плюшок з домашнім яблучним повидлом ви точно ніде не знайдете. Ні в магазині, ні у сусідки, ні навіть у бабусі. А найголовніше, готуються вони до смішного просто. Всього кілька звичайних інгредієнтів, які є у кожної господині, і через годину ваша кухня наповниться неймовірним ароматом свіжої випічки. Я розкрию всі секрети ідеального тіста та покажу особливий спосіб формування, завдяки якому плюшки виходять такими пишними та красивими. Почнемо з найважливішого – з дріжджів. Саме від правильно підготовлених дріжджів залежить, чи будуть наші плюшки пишними та повітряними. Спочатку беремо 100 г води. Зверніть увагу, вода має бути теплою, але не гарячою. Ідеальна температура ледь тепленька, не більше 40 градусів. Як це перевірити без термометра? Дуже просто. Встроміть пальчик у воду. Якщо відчуваєте приємне тепло, але не пече, то це саме те, що потрібно. Додаю туди 35 грамів живих пресованих дріжджів. А якщо у вас сухі дріжджі, то беріть у 3 рази менше, тобто приблизно 12 грамів. Це дуже важливе співвідношення, запам'ятайте. Далі додаємо 7 грамів цукру. Небагато, але цукор потрібен дріжджам для активації. Все це дуже добре і ретельно перемішую. Мені не потрібно чекати, поки дріжджі заграють. Це просто для того, щоб дріжджі з цукром повністю розчинилися і рівномірно розподілилися. А тепер готуємо молочну суміш. В окремій мисочці беру 200 грамів теплого молока. Підігрівала його ледь-ледь, знову ж таки, не більше 40 градусів. Пальчик встромили, відчуваєте тепло, значить все ідеально. Додаю туди 120 грамів цукру. Це вже для смаку наших майбутніх плюшок. Все дуже добре і ретельно перемішую. Важливо, щоб увесь цукор повністю розчинився в молоці. Не поспішайте, краще перемішати довше, ніж потім мати цукрові крупинки в тісті. Також додаю туди одне яйце, знову все добре перемішуємо. Тепер найцікавіший момент – з'єднуємо дві наші суміші. Виливаю дріжджову суміш у молочну і знову ретельно перемішую. Важливо, щоб все гарно змішалося та об'єдналося в однорідну рідину. А тепер додаємо борошно 700 грамів. Чому саме стільки? Це ідеальне співвідношення для нашого тіста. Воно буде достатньо щільним, щоб тримати форму, але водночас ніжним і повітряним. Починаю замішувати спочатку ложкою, так легше контролювати процес і не створювати борошняні хмари на кухні.
А потім переходжу до замішування руками. Тільки так можна відчути готовність тіста. Найголовніше зараз зібрати з мисочки. Зі стінок мисочки абсолютно все борошно. Оскільки я використовую одразу всю кількість борошна за рецептом, я більше нічого додавати не буду. Це секрет ідеальної консистенції. Викладаю тісто на стіл і починаю замішувати. Спочатку воно може здаватися трохи тугим, це нормально. Притискаю, розтягую руками, ніби роблю ковбаску, потім скручую і знову повертаюсь по колу. Замішую до тих пір, поки не зберу все борошно і не об'єднаю все тісто докупи. Тісто виходить доволі тугеньким, тому потрібно трошки докласти зусиль. Я чергую відбивання зі скручуванням, це допомагає розвинути клейковину швидше. Якщо втомлюєтеся, можна робити невеликі перерви, але насправді весь процес займає буквально 2-3 хвилини активної роботи. Коли тісто вже стало гладеньким, і ви бачите, що воно не прилипає до столу і не прилипає до рук, пора робити тест. Це називається тест на глютенове вікно. Беру маленьку частинку тіста і акуратно розтягую. Дивіться, воно вже починає дуже добре тягнутися. Це чудова ознака. Це означає, що клейковина почала розвиватися, і зараз я залишаю тісто відпочивати буквально на 5 хвилин. Чому потрібен цей відпочинок? Клейковина має розслабитися після інтенсивного замісу. Це дозволить їй стати ще більш еластичною. Після 5 хвилин знову роблю тест на глютенове вікно. Бачите, як тісто стало ще більш гладким і ще краще тягнеться. Ось це якраз те, що нам потрібно. Тепер саме час додавати сіль. Чому сіль додаємо пізніше? Сіль може сповільнити роботу дріжджів, тому краще дати їм спочатку розігнатися. Трошки розтягую тісто, так легше буде розподілити сіль рівномірно по всій масі. Додаю 7 грамів солі і починаю знову замішувати. Сіль я вмішую буквально 30 секунд, щоб трошки зібрати тісто, бо далі я буду додавати масло. І ось зараз додаю вершкове масло 30 грамів. Але увага, не додавайте все масло одразу. Це секрет, який знають не всі. Змащую пальчики, пальці повністю і починаю замішувати масло поступово. Замішуйте так, як вам зручно, можна звичайним замісом, можна розтягуючи і притискаючи, можна навіть трохи відбивати. Найголовніше – постійно тримати ручки в маслі. Таким чином масло легше ввести в тісто, аніж додати велику кількість масла до тіста одразу. Коли ви вже ввели все масло, масло закінчилося і ви не відчуваєте його ні на руках, ні на столі, ні на тісті. Це означає, що процес завершено. Дивіться, як тісто стало неймовірно гладким і шовковистим. Знову роблю тест на розтягування. Бачите це ідеальне віконечко? Тісто готове, тепер залишаю його відпочивати на 30 хвилин. У мене не буде ні першого, ні другого підйому, тільки один, єдиний підйом. Це особливість цього рецепту.
Змащую мисочку залишками масла, того, що залишилося в тарілочці, де лежало масло. Тісто в мисочку накриваю плівкою і на 30 хвилин відпочиваємо. І тісто, і я. Всі дуже добре попрацювали, відпочинок потрібен усім. А в цей час я готую деко, одразу застеляю його пергаментом. З мого досвіду найкращий пергамент силіконізований, до нього точно нічого не пристане. Додатково змащую його трошки олією для повної впевненості. Тісто вже почало рости, це дуже добрий знак, дріжджі працюють активно. Зверху тісто трошки припорошую борошном і стіл, де працюватиму також. Ділю тісто на частини вагою приблизно по 100-110 грамів. Це ідеальний розмір для домашніх плюшок. Кожної частини роблю кульку, заправляючи все липке всередину. Дуже просто, зроблю кульку і все. Важливо, з тими кульками, з якими я поки не працюю, обов'язково накриваю плівкою, щоб вони не завітрювалися і не утворювалася суха скоринка. А тепер найцікавіша частина – формування наших чудових плюшок. Спочатку розтягую тісто руками, відчуваю його текстуру, потім розкочую качалку. Мені потрібен прямокутничок. Після розкочування качалкою ще трохи руками довожу до потрібної товщини. Товщину регулюйте на свій смак, хто як любить. Трошки проходжуся руками по краях, де може бути товстіше. Перевертаю іншою стороною і пальцями притискаю одну частинку тіста до столу. Так у мене з'явиться липка частинка там, де буде шов. Це маленький, але важливий секрет гарного скручування. Тепер накладаю своє яблучне повидло. Воно у мене дуже густе і ароматне. Розмазую не дуже товстим шаром. Можете використовувати будь-який густий джем, варення або повидло. Найголовніше, щоб не було рідке. Рідке варення просто витече під час випікання. Скручую рулетик. Мені не треба нічого притискати, він уже добре притиснувся завдяки нашій підготовці. Ще трошки обкатую об стіл, повертаю швом догори і зовсім трошечки притискаю руками. Складаю пополам, защіпую там, де складка, і роблю надріз приблизно на 2/3 частини плюшки, навіть трошки більше. Тепер розвертаю, і ось така красива плюшечка у нас виходить. Коли всі плюшки готові, обов'язково накриваю їх. У мене великі пакети, бо деко великий і плівкою незручно. Але накрити потрібно обов'язково, щоб тісто не підсохло. Залишаю підходити і тепер розповім, як дізнатися, коли вмикати духовку. Плюшки мають не просто добре підійти, тісто має правильно вибродити. Як це перевірити? Беремо і легесенько пальчиком натискаємо на тісто. Воно має по краях трошки повільно почати підніматися, але слід повинен залишитися. Ви не притискаєте сильно, а зовсім легенько. І бачите, слід залишається, але по краях тісто повільно підіймається. Це означає, що все готове до випікання. Обов'язково змащую взбитим яйцем. Духовка в мене розігріта до 230 градусів, але коли ставлю деко, одразу знижую до 200.
Через 5 хвилин ще знижую до 180 і таким чином повністю випікаю 20-25 хвилин до золотистої корочки. Коли плюшечки спеклися, обов'язково знімаю їх з дека на дошку. Так вони добре охолонуть. І ось наш результат. Подивіться на ці неймовірні плюшки, вони вийшли просто казковими. Дуже смачні, неймовірно ніжні, дуже пухнасті. Тісто, не дивлячись на те, що в ньому була невисока вологість, лише 51%, вийшло просто неймовірним. Воно неймовірно ніжне, має чудовий смак і вигляд. Це просто казка, а не плюшки. Тепер у вас є рецепт, який зробить вас справжнім героєм сімейних чаювань. Ці плюшки настільки смачні, що не встигають охолонути, розлітаються миттєво. А найкраще, ви точно знаєте, з чого вони зроблені. Без консервантів і хімії, тільки натуральні інгредієнти та любов ваших рук. Обов'язково спробуйте цей рецепт і розкажіть у коментарях, як у вас вийшло, які начинки ви пробували. Якщо відео було корисним, ставте лайк, це дуже допомагає каналу. А якщо хочете ще більше простих і смачних рецептів домашньої випічки, підписуйтесь і натискайте дзвіночок.